Люди постаті. Це їм судилося стати світочами в довгій життєвій мандрівці. Про одну із знакових особистостей в історії нашого народу наш відеосюжет. Володимир Шухевич – визначний український етнограф, фольклорист, письменник, педагог, культурно-освітній громадський діяч, дійсний член наукового товариства імені Тараса Шевченка, відомий як дослідник культури й побуту гуцулів. Він був близьким знайомим Івана Франка, Михайла Коцюбинського, Миколи Лисенка, Михайла Павлика, Осипа Маковея та інших діячів української культури. Ще за життя Володимира Шухевича було опубліковано ряд статей про його культурну, громадську, педагогічну, редакторську та етнографічну діяльність. Його п'ятитомну працю «Гуцульщина» високо оцінили вітчизняні й зарубіжні діячі науки і культури. Володимир Шухевич, син Осипа, народився п'ятнадцятого травня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року в селі Тишківці Городенківського району на Прикарпатті в сім'ї священика. Здобувши гімназійну та університетську освіту, Володимир Шухевич цілком присвятив себе культурно-просвітницькій, педагогічній, видавничо-редакторській діяльності, науковій праці. Поряд з цим невіддільно стояла змістовна громадська діяльність, до якої була залучена і його дружина Герміна, яка стала організаторкою жіночих товариств у Галичині, очолювала спілки «Труд» і «Клуб русинок», згодом «Союз українок» і першу жіночу українську гімназію. Герміна поділяла з професором Шухевичем любов до народності, строю та обрядовості Галичини.
Працюючи на педагогічній ниві, Володимир зрозумів потребу видання для дітей та учителів журналів рідною мовою, щоб протидіяти ополяченню нашого люду. Тому заснував і редагував дитячий журнал «Дзвінок» тисяча вісімсот дев'яностий — тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий роки, а з тисяча вісімсот дев'яносто третього року періодичний часопис «Учитель», в яких друкував твори українських письменників, педагогічні статті, видавав дитячі книжки і читанки. Володимир Шухевич також співпрацював з народовецькими часописами «Діло», «Зоря», «Зеркало», «Нове зеркало». Він чимало зробив для поширення української культури за кордоном, організував подорож хору «Боян» на виступ до Праги і приїзд чеських соколів до Львова.
Вивчати Гуцульщину почав з тисяча вісімсот сімдесят третього року, подорожуючи Карпатами. Він полюбив цей мальовничий край, його жителів і так захопився тудешнім побутом, оригінальним мистецтвом і фольклором, що покинув ботанічні дослідження і з головою поринув у вивчення його духовної і матеріальної культури. Щоліта виїздив у гуцульські села, а найбільше до Космача і Яворова. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році в Стрию відбулася перша хліборобська виставка, яку організував місцевий господарсько-молочарський союз. Володимир Шухевич був членом її журі. Були тут представлені експонати з Гуцульщини. Ткацькі і килимарські вироби з Криворівні, Косова, Печеніжина, різьба на дереві і металі шкрібляків із Яворова, Івана Семенюка з Печеніжина, гуцульський одяг, модель гуцульської хати, експонувалися тканини, гердани, церковні ікони, етнографічні фотографії з Покуття і Гуцульщини. На виставці домашнього промислу в Коломиї тисяча дев'ятсот дванадцятого року був окремий відділ із колекції Володимира Шухевича, де, окрім уже згаданих експонатів, були писанки, кераміка та його праці про Гуцульщину. Виставку і участь у ній Володимира Шухевича, який давав фахові пояснення, високо оцінила тогочасна преса. Володимир Шухевич стояв біля колиски музеїв Галичини і плідно працював із ними.
Але найбільшим результатом його багаторічної етнографічної праці була п'ятитомна монографія «Гуцульщина», видана в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому по тисяча дев'ятсот восьмому роках науковим товариством імені Шевченка у Львові і надрукована в чотирьох томах. Володимир Шухевич виключно на основі власних багаторічних спостережень детально описав матеріальну і духовну культуру галицьких гуцулів. У передмові до цієї праці він писав, що подає у ній усе те, що сам бачив, чув, зібрав або списав, і що його праця є самостійна. Перший розділ першого тому – це фізико-географічна і геологічна характеристика галицької частини Гуцульщини, ріки, озера, клімат, рослинний і тваринний світ, корисні копалини. В розділі «Огляд етнологічний» автор дає загальну характеристику гуцулів, звертаючи увагу на їх архаїчні риси в культурі і побуті. У другому томі розповідається про різноманітні заняття гуцулів, їхні домашні промисли, подано ілюстрації знаряд праці.
У третьому томі праці Шухевича описано весільний обряд, родинні звичаї, танці, музичні інструменти. Тут же вміщені тексти гуцульських пісень, весільний обряд. Цікавим виявився факт, що шлюб гуцулів був не лише потребою створення сім'ї, але й засобом для одержання матеріальної вигоди. При, при виборі подружньої пари виняткове значення мав соціальний стан.
До четвертого тому Гуцульщини увійшли обряди церковні. Так, у тисяча дев'ятсот другому році під час різдвяних свят побував у Космачі, Брусторах, Шешорах та інших селах, де записав на фонограф звичаї і обряди, яких дотримуються гуцули під час зимових свят, та сфотографував колядників і водохреще. Тут вміщені і розвідки про Великдень та інші свята. У п'ятому томі, який вийшов за кошти Дідушицького тисяча дев'ятсот восьмого року, вміщені народні загадки, приказки, перекази, вірування про рослин і звірів, матеріали про народну медицину, словник незрозумілих термінів з поясненням. Позитивно оцінив монографію Володимира Шухевича Іван Франко, австрійський історик та етнограф Кайдель, схвально відгукнулися в пресі польські та британські дослідники. Гуцульщина Володимира Шухевича користувалася популярністю і серед простого народу. Дружина священника з Космача Лисинецька в одному з листів повідомляла автора: «Жодна книжка так не курсувала по селу, як ті книжки о Гуцульщині». Отож праця Володимира Шухевича має велике пізнавальне значення. Жоден з етнографів, які займалися вивченням Гуцульщини, не зміг так ретельно і всебічно описати матеріальну і духовну культуру гуцулів, як це зробив Володимир Шухевич. Книга і досі єдина і найповніша, в якій вперше детально і об'єктивно висвітлено матеріальну культуру гуцулів. До неї звертаються українські вчені, які продовжують вивчати і розвивати цю тему.